Другий сезон завершує навчальний рік. Останній шкільний день, починається літо. Всі надихаються, і тільки Бренда переживає про свою затримку. Напередодні під час весняного балу вони з Діланом все ж таки зробили те, чого так давно чекали. І от така невдача. Дівчата повели її купувати тест на визначення вагітності, і він, як назло, нічого не показує. В жіночій консультації якраз перед оглядом в лікаря у Бренди починаються місячні, а потім мама знаходить в смітті використаний тест. Батьки дуже чуйно віднеслись до тесту, а от коли батько зрозумів, що секс все-таки стався, дуже розлютився. У них відбулася серйозна розмова, і Бренда зізналася, що не готова до сексуальних стосунків. Батькам це принесло полегшення, а от Ділану це далось важко, через те, що Бренда попросила якийсь час не бачитись зовсім, щоб віднайти себе як особистість. Вона вступає в літню акторську школу, де з перших хвилин зарекомендувала себе дуже перспективною акторкою. Брендон змінив роботу через те, що у Пічпіті влітку дуже мало клієнтів. Несподівано йому пропонують вакансію у пляжному клубі, але приступити до роботи потрібно вже на наступний день. Це ставить під удар Нета, бо він навряд чи знайде так швидко заміну Брендону. Для хлопця це був дуже тяжкий вибір, і совість перемагає. Нед дуже вдячний за цей вчинок, але він вже знайшов йому заміну, тому зі спокійною душею Брендон приступає до роботи у пляжному клубі. Виявляється, це дуже тяжка праця. Хлопцю доводиться дуже рано прокидатися, адже автобус відбуває в шість тридцять, а машина Брендона розбита після аварії. Він приходить на роботу найперший і йде додому останній. Він втомлюється, але навіть встигає заводити нові знайомства та вигідні зв'язки. За два тижні він себе гарно зарекомендував і зацікавився Сенді. Виявляється, вона не така проста, і стосунки так і не розпочалися, але завдяки цьому Сенді переосмислює своє життя і робить правильні висновки із ситуації, яка в неї склалась. Брендон, як завжди, допомагає іншим налагодити життя. В новинах повідомляють, що батька Ділана затримали за фінансові махінації. Ділану було тяжко, а наступного ранку він невдало займався серфінгом і потрапив у лікарню. Сінді забирає його додому, і Ділан ночує в кімнаті Брендона. Прийшовши з роботи, батько бачить свою доньку в його обіймах і дуже злиться. Він у розпачі виказує своє незадоволення, внаслідок чого Ділан тікає. Зрештою, його знаходить Брендон у пляжному клубі. Джим вибачається і дізнається, що в того за душею ані цента, крім власного автомобіля. Серія про азартні ігри. Хлопці влаштовують гру в карти у пляжному клубі після закриття. Брендон йде наперекір своїй совісті, і після другої гри з кімнати зникає апаратура. Брендон все-таки дізнається поліції, і всю компанію викликають на допит. Підозра падає на Ділана через те, що він багато програв. Виявилось, що хлопець розпродає своє майно і йому доводиться їхати до матері на Гаваї, щоб покращити свій фінансовий стан. А всю електроніку забрали грабіжники, які наступної ночі пограбували пляжний клуб іншого району міста.
Андреа попросила Брендона приглянути за одним хлопчиком Феліксом. Він взяв хлопця до себе на роботу та додому на вечерю. Згодом Брендон дізнався, що хлопчика б'є мати, і він звертається в соціальну службу, але перед цим попереджає маму хлопця, завдяки чому вона змінює свою поведінку. Бренда із Андреа закохались у свого вчителя з акторської майстерності, але він відповів взаємністю тільки Андреа. Бренда у розпачі, і на вирішальному виступі вона дала ляпаса Андреа по-справжньому, хоч вони й домовлялись про інше. Вона почувається винною, але вже пізно. А от в Андреа розвивались відносини з вчителем, і вона дізналась, що в того є дівчина. Розплакана, вона прийшла до друзів, і вони помирились з Брендою, до якої повернувся Ділан з Гавай. А Брендон працював все літо, щоб заробити на автівку, і нарешті купив машину, яка заглохла, як тільки виїхала з магазину. І тоді батько допоміг Брендону полагодити автомобіль. Компанія планує подорож, і Келлі доводиться взяти з собою Девіда. Вони застрягають в мотелі через жахливу бурю, там вони всі сваряться між собою, але наступного ранку, коли розвиднілось, усі зрозуміли, що вони щасливі люди на прикладі інших, менш забезпечених та згуртованих людей. Починається новий навчальний рік. У школі з'являється новенька Емілі Валентайн. Ще не зайшовши в будівлю школи, вона знайомиться з Діланом, а переступивши поріг із Брендоном. Обидва запрошують її на побачення, а в туалеті вона зразу знайомиться з Брендою, Келлі та Донною. Вони домовились виступити разом на концерті, але згодом Бренда привселюдно ображає Емілі, і виступ опиняється під загрозою. Все ж таки вони заспівали, і всі між собою помирились, а Бренда з Діланом знову сходяться. Брендону дуже подобається Емілі, і вони начебто починають зустрічатись. В школі заводиться новий учень, який хоче стати штатним фотографом у газеті. На вулицю, де живе сім'я Волшів, переїхали нові сусіди. Вони афроамериканці, і більшість сусідів поводяться як расисти. Брендон, як завжди, робить жест доброї волі, і чорному хлопцю, бойфренду сусідки, відновлюють репутацію. Це історія про расову сегрегацію в Америці, яку нам трошки показали на прикладі багатіїв. В Лос-Анджелес приїхала мама Ділана. Вони вечеряють у домі Волшів, і Ділан зривається. Він прогулює школу та тусується в більярдному клубі. Зрештою, він програє велику суму грошей і починаються розбірки. Добре, що поруч був Брендон, і він врятував друга як фізично у момент бійки, так і морально, повівши його на зустріч анонімних алкоголіків. А мати розуміє, що її син уже занадто самостійний і дає йому свободу, повертаючись назад до Гаваї. До Волшів приїжджає кузен Бобі. Три роки тому він став інвалідом і пересувається в інвалідному візку. Келлі закохується в нього, але хлопець розуміє, що не готовий переїжджати поки що в Лос-Анджелес. Брендон надіслав статтю Андреа без її відома на конкурс, де вона перемогла. Андреа у розпачі, бо може викритись, що вона не з цього району. Бабуся не в захваті, що доводиться брехати про те, що Андреа живе в неї, але прикриває онуку. Стів зустрічає дівчину, з якою почуває себе щасливим, але згодом розуміє, що вона його використовує. Він жалкує, що не слухав своїх друзів.
На Хеллоуін всі йдуть на вечірку, а Брендон залишається з батьками вдома роздавати цукерки дітям. Емілі Валентайн зі своїми племінниками приходять до них, і згодом Брендон з Емілі гублять малих, але все ж таки знаходять. А Келлі одяглась занадто відверто і на неї напав гвалтів. Дівчата зі Стівом та Діланом її врятували, а у Брендона з Емілі починається роман. У Скотта день народження збігається з великою грою, і Девід розривається. Він все-таки вмовляє друзів прийти до Скотта на вечірку, але їм там не подобається. Коли вони йдуть, Скотт грається з зарядженим пістолетом і випадково застрелився на очах у Девіда Сілвера, свого найкращого друга. Дона все більше часу стала проводити з Девідом та приводити його на вечірки. Емілі зве усіх в підпільний клуб, де торгують наркотою, і підсипає її Брендону у воду. Через те, що хлопці забрали в нього ключі від автомобілю, вандали зламали та обмалювали автівку. Брендон у розпачі і дуже образився на Емілі й уникає зустрічі з нею, але вона тероризує його телефонними дзвінками, і виявилось, що вона давно лікується у психіатра. На цьому їх роман і закінчується. Келлі йде на танці з хлопцем, якого ненавидить Стів. Він постійно задирається до Стіва, і цього разу він дражниться, що знає про те, що Стів прийомна дитина. У Стіва уривається терпець, і він їде шукати своїх рідних батьків. Через це мама Стіва залишається одна на Різдво. Вона прийшла до родини Волшів, а там уже зібралася вся компанія разом з батьками. Серед усіх гостях був один безхатько, якого запросила Бренда. Він виявився Санта-Клаусом. Це був чарівний вечір, і навіть Стів повернувся до матері. Після Різдва хлопці почали займатися хокеєм. Там Брендон знайомиться з фігуристкою. Виявилося, що вона майже чемпіонка світу з фігурного катання, але на змаганні вона невдало впала і її виключили з чемпіонату. Вона почала зустрічатись з Брендоном, але як тільки з'явилась можливість, дівчина одразу повернулась до тренувань і полишила цей роман. Бренда здала екзамен на водійські права і потроху почала їздити за кермом, але потрапила в невеличку аварію. Виявилося, що вона натрапила на аферистку. Батько все вирішив, а Брендон вступив у шкільну команду з легкої атлетики. Там він дізнався, що хлопці приймають допінг, і написав про це статтю в шкільній газеті. У школі розгорнули кампанію сексуальної освіти, але більшість батьків не згодна з цим. На батьківських зборах, які проходили в будинку Волшів, виступила мама Дони з переконливою промовою проти ведення предмету секс-просвіти. Але Донна виступила ще більш красномовно, ніж мама. Девід, який почав зустрічатись з Донною, подумав, що це сигнал до рішучих дій, проте Донна дала йому ясно зрозуміти, що до одруження не хоче починати сексуальні стосунки. Матір Келлі завагітніла від батька Девіда, а той, не знаючи цього, хотів запропонувати одружитись, але Джекі все неправильно зрозуміла і посварилась з Мелом. Зрештою, вони примирились і почали готуватись до весілля та виховання третьої спільної дитини.
Нед запровадив у Пічпіті караоке, але це не подобається постійним клієнтам, а Бренда знайомиться з хлопцем, якого не турбує те, що в неї є хлопець. Вона навіть поцілувалась з ним, але все-таки обрала Ділана. Нету доводиться продати Пічпіт через фінансові проблеми. На місці кафе хочуть збудувати великий торговий центр, але на будівництво не виділили кошти. Пічпіт пограбували, коли там залишилась тільки Бренда. Вона дуже перелякалася, але замовчувала проблему. Сеанс у психоаналітика допоміг їй справитись із травмою. Донна застукала свою матір у готелі з коханцем, і шлюб її батьків розвалюється. А от батьки Келлі і Девіда навпаки готуються до одруження. Келлі постійно злиться з цього приводу і зацікавлюється столярем, який готує альтанку до весілля її мами. Келлі стає веселішою і радує цим свою матір. Бренда обманула батьків і поїхала з Діланом у Мексику. Вона не брала з собою документів, і прикордоннику довелось дзвонити її батьку. Той розізлився не на жарт. У родині Волшів стався конфлікт. Так як Ділан дуже гордий хлопець, мама Бренди хитрощами влаштувала зустріч, але батько все ще злився, і конфлікт не вичерпався. Кінець другого сезону.